Доброго дня, друзі! Рада вас бачити! Ви, мабуть, помічали, як багато на вулицях нашого міста будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте дізнаємося більш про будинки. Облаштовувати собі житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали в печерах. Пізніше люди навчилися будувати будинки з каміння, потім з глини та дерева. Сучасні будинки будують вже з цегли, з панелей або з великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну, скріплюючи їх нібито клеєм, спеціальною сумішшю, цементним розчином. Кожен будинок має стіни, вікна, дах та двері. Подивіться, які будинки ви бачите. Будинки, діти, бувають низькі і високі, або, правильно сказати, одноповерхові і багатоповерхові. У одноповерховому будинку зазвичай живе лише одна сім'я, а в багатоповерховому мешкає багато родин. У мене є подружка Альонка, і вона придбала квартиру багатоповерхівки і запросила нас до себе в гості. Ну, щось я її не бачу. Де вона? Ага, ось вона.
Привіт! Я вибачаю, що я спізнилася. Мене звуть Альонка. Я запрошую вас до себе в гості. Я живу в багатоповерховому будинку. В таких будинках, крім сходів, є ліфт. Пішліть, я покажу. Ось погляньте, малята, це ліфт. Він для того, щоб не підніматися по сходах, тому що нагору йти дуже-дуже важко. А я мешкаю на четвертому поверху. На кожному поверсі є кілька квартир, всі вони мають свій номер. Щоб потрапити до квартири, двері потрібно відчинити ключем або скористуватися кнопкою дзвоника. Спочатку ми потрапимо в передпокій. Тут можна залишити взуття та верхній одяг. В моїй квартирі ще є ванна кімната. Погляньте, будь ласка, яка вона зручна та велика. Ще в моїй квартирі є велика кухня, де я готую їсти. Тут розташований стіл, за яким я обідаю з родиною. Ще є вітальня. Тут ми приймаємо гостей, коли вони до нас приходять. Є спальні, доросла спальня для батьків і є дитяча спальня, моя.
Малята, а які у вас меблі в квартирі?
Ось, діти, ми побували у квартирі моєї подружки Альонки. Дуже їй вдячні за те, що вона нас запросила до себе у гості. А наше заняття підійшло до завершення. Гадаю, що у вас в квартирах теж дуже гарно. І ви намалюєте малюнок, які меблі стоять у вашій дитячій кімнаті. До побачення, мої любі!